Друзі, всім привіт! Тут дві курочки ще не вийшли, а вони сидять, чекають їх. Вже вони навколо хати обійшли весь город. І тепер всі чемно сидять, чекають, коли ті курочки решта вийдуть. Такі всі чемні, дружні. Ой, ця курочка трошечки повненька. Ми зараз їй фірточку відкрили, і вона вийде. Трошечки привідкрили, і вона вийде. Та. А ті всі чемно чекають, бачите? Сидять і всі чемно чекають. От. От так от. Бачите? Які всі дружні. Так. Всі чемно чекають, поки ця курочка вийде. Так. Це ця курочка, оця, якої там лапка. Лапка трошки нездорова. Пальчик великий. На, на лапку заріс, але нічого, живе, розумниця.